Такий міні-огляд. Зараз будемо робити на такий трактор. І дуже багато чого розказувати по ньому. Перший раз заводиться. Зараз ми в гостях приїхали робити, ну, дуже багато наших запчастин, короб, по коробці, по навісці, по різним таким переробкам. А там воно ще один юмезик стоїть. Так що підписуємося, буде дуже багато оглядів цього трактора і його переробок. Що як зробили, як модифікували.